В цьому випуску: як київське «Динамо» та «Шахтар» зіграли свої матчі в У П Л, турнірна таблиця чемпіонату України після двадцяти чотирьох турів. Перес назвав Анчелотті умову, за якою він залишиться в Реалі. Італійський гранд хоче купити одразу дві зірки української команди. А починаємо ми з гарячих трансферних новин з Італії. Півзахисник донецького «Шахтаря» та збірної України Георгій Судаков став пріоритетною трансферною ціллю Наполі для підсилення центру поля. За інформацією італійського джерела, інтерес до двадцятидвохрічного хавбека також проявляють інші клуби, але Наполі має перевагу в боротьбі за гравця завдяки встановленим раніше контактам з його оточенням та більш перспективній пропозиції. Після кількох невдалих спроб підписати Георгія, Наполі не збирається здаватися та зберігає інтерес до півзахисника збірної України. Клуб Антоніо Конте вважає, що Судаков є ідеальним кандидатом на підсилення команди разом із молодою зіркою гірників Кевіном, який також входить до сфери інтересів італійського гранду. Стосовно купівлі Кевіна, Наполі замислювався ще у січні, коли для цього, за оцінками, було достатньо двадцять п'ять мільйонів євро. Наразі ціна на бразильця через його виступи та конкуренцію зросла та становить близько тридцяти мільйонів. Щодо українця, у двадцять четвертому році Наполі пропонував за Судакова спочатку сорок мільйонів, потім п'ятдесят п'ять мільйонів євро, але «Шахтар» відхилив обидві пропозиції, очікуючи на значно вищу суму. Президент Наполі Ауреліо Де Лаурентіс готовий докласти зусиль, щоб оформити трансфер українця, але зараз сума буде значно меншою, а саме тридцять п'ять мільйонів. В будь-якому випадку, якщо гірники продадуть двох своїх зірок сумарно на сімдесят п'ять мільйонів, це вкотре буде просто блискуча робота дирекції донеччан. Також в рамках двадцять четвертого туру чемпіонату України «Шахтар» в Черкасах помірявся силами з Л Н З. Вже на сьомій хвилині гірники вийшли вперед завдяки вдалому удару Марлона Гомеса. Згодом футболісти Л Н З не змогли впоратися зі швидкою атакою гірників і після прострілу Дайко зрізав м'яч у власні ворота. На цьому команда Пужича не зупинялася і забила третій гол в першому таймі. Гомес зіграв першим на добиванні, випередивши усіх захисників господарів поля. В другому таймі команда активно створювала гольові моменти, Л Н З заробив право на виконання кутового, після якого Саліху відзначився голом. Проте останнє слово було за «Шахтарем». Після швидкої контратаки Ласіна Траоре ударом в один дотик переправив м'яч у ворота черкасців та встановив кінцевий рахунок в матчі. А в матчі двадцять четвертого туру чемпіонату України Кривбас приймав київське «Динамо». Рахунок наприкінці першого тайму відкрив ветеран білосиніх Андрій Ярмоленко, який замкнув прострільну передачу від Владислава Дубінчака. Для тридцятип'ятирічного вінгера цей гол став сто дванадцятим в рамках елітного дивізіону України. Другий тайм зустрічі підопічні Шовковського догравали в меншості. Пряму червону за свій фол на шістдесят четвертій хвилині поєдинку отримав центрбек Денис Попов. Проте кияни зуміли не лише зберегти переможний результат, а й подвоїти свою перевагу. Нападник «Динамо» Владислав Ванат отримав довгу передачу від Тараса Михавка, змістився з правого флангу в центр та завдав влучного удару у дальній кут воріт Андрія Кліщука.
Динамо після цієї перемоги продовжує очолювати турнірну таблицю У П Л, набравши шістдесят залікових пунктів. Кривбас посідає п'яту сходинку чемпіонату, маючи тридцять п'ять балів в активі та гру в запасі, а Олександрія та Шахтар на другому та третьому місці. Також з неприємних новин з'явилась гучна інформація, що в Києві було затримано колишнього футболіста київського «Динамо» Олександра Алієва. За словами очевидців, екс-гравець перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння, ледь тримався на ногах, неадекватно себе поводив і викликав чимало запитань у патрульних. Його пасажирка взагалі шокувала всіх навколо. Вона вилізла на капот поліцейського авто, влаштувавши справжній цирк. Також вказано, що попередньо один з учасників конфлікту має російський паспорт. За наявною інформацією, Алієва вже доставили до відділку, і, схоже, цього разу все може обернутись для нього дуже серйозно. Нагадаємо, сорокарічний Алієв після завершення кар'єри виступає за медіафутбольний клуб, а в двадцять третьому році він отримав посвідчення учасника бойових дій. Захисник збірної України Ілля Забарний стоїть на порозі великого кар'єрного стрибка. двадцятидвохрічний захисник Борнмута привернув увагу лондонського Челсі і, схоже, сині готові зробити гучний трансфер. Британський журналіст Саймон Філіпс повідомляє, що інтерес до українця з'явився вже давно, а його впевнена гра в А П Л лише підігріває бажання Челсі підписати контракт. Цього сезону Ілля зіграв тридцять два матчі за Борнмут, ставши незамінним у центрі оборони, і саме його надійність і холоднокровність роблять його одним із найперспективніших захисників ліги. Челсі бачить в Іллі не лише сьогодення, а й майбутнє своєї задньої лінії. Контракт Іллі з Борнмутом діє до двадцять дев'ятого року, тож за трансфер доведеться викласти солідну суму. Трансфермаркт оцінює його в сорок мільйонів євро, але реальна ціна може виявитись вищою. Хмари згущуються над Карло Анчелотті. Головний тренер мадридського Реалу опинився на межі звільнення, і доля італійця висить на волосині. За інформацією іспанських ЗМІ, керівництво клубу поставило італійцю жорстку умову: щоб залишитись на посаді, він мусить здобути великий трофей цього сезону, або тріумфувати в Ла Лізі, або виграти Лігу чемпіонів. Але поки що справи в Реала йдуть не найкраще. У Ла Лізі команда посідає друге місце, набравши шістдесят три очки за тридцять матчів, але конкуренція з Барсою та Атлетіко шалена. У Лізі чемпіонів ситуація не краща. Реал програв перший чвертьфінальний матч Арсеналу з розгромним рахунком нуль три. Матч відповідь на Сантьяго Бернабеу шістнадцятого квітня стане для Анчелотті справжнім випробуванням. Тож якщо трофеїв не буде, іспанські інсайдери стверджують, що Карло попрощається з Мадридом наприкінці сезону. На перехідний період, зокрема під час клубного чемпіонату світу, команду можуть очолити Арбелоа або Соларі. Це буде тимчасовий крок, адже справжньою метою клубу є Хабі Алонсо, який вважається головним кандидатом на посаду в майбутньому.
Та це ще не все. Іспанське видання Defensa Central додає інтриги, наголошуючи, що мадридці активно цікавляться Юргеном Клопом. Німецький тренер готовий взяти кермо Реала, але ставить серйозні умови. Німець хоче повного оновлення захисту команди, трьох нових гравців на позиції лівого, правого та центрального захисника. То ще піде Реал на такі зміни заради харизматичного німця, час покаже. Анчелотті ще може врятувати свою посаду, але для цього потрібен шалений камбек проти Арсеналу на Бернабеу. Італійцю вже нічого по суті втрачати, то шістнадцятого квітня буде гаряче. В рамках суботньої програми тридцять другого туру А П Л було проведено кілька матчів за участі українських легіонерів. Миколенко перервав безвиграшну серію Евертона, на виїзді здолавши Ноттінгем Форест. В стартовому складі ірисок вийшов Миколенко, який пропустив попередню гру з Арсеналом через пошкодження. Сам матч йшов до нічийного результату. Проте на останній хвилині півзахисник Евертона Дукуре відзначився у ворота Селса, принісши перемогу своїй команді. За підсумками матчу Миколенко отримав третю найкращу оцінку у складі обох команд – сім цілих п'ять десятих балів від SofaScore. А в іншому матчі А П Л відбулось українське дербі між Арсеналом Зінченка та Брентфордом Ярмолюка. Олександр вийшов у стартовому складі, а на тридцять третій хвилині отримав м'яч на правому фланзі, обіграв суперника та небезпечно пробив, та, на жаль, голкіпер перервав цей удар. Сашко був помітною фігурою в складі канонірів, добре відкриваючись і роздаючи хороші передачі. Зінченко навіть долучився до взяття воріт на двадцять шостій хвилині, віддавши предгольовий пас, але у Тірні помітили офсайд та скасували гол. Томас Франк же після виходу лідерів Арсеналу кинув у бій Ярмолюка і не прогадав. Єгор за двадцять сім хвилин розігнав кілька контратак, додав великий об'єм єдиноборств, а на сімдесят четвертій хвилині він доєднався до взяття воріт господарів. Після розіграшу кутового Єгор перехопив м'яч та розігнав атаку Девіса, з розвороту зрівняв рахунок в матчі. Як підсумок в турнірній таблиці А П Л, Арсенал Зінченка йде другим, всередині таблиці Борнмут Забарного зрівнявся з Брентфордом Ярмолюка, а Евертон Миколенка впритул наблизився до Манчестер Юнайтед, маючи в активі тридцять вісім балів та чотирнадцяту сходинку турніру. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, як вам поведінка Олександра Алієва.